Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте лютого. Погода, хоч зараз ще по календарю, ще останній день зими, але погода вже в нас фактично весняна. Вона то, звісно, ще зміниться, але поки погода дозволяє, можна зробити частину роботи, яку, щоб не робити потім. Бо підживлювати ще не буде ще рано, оприскувати теж ще рано, а от підготувати інвентар і всі остальні матеріали, які вам потрібні для сезону, можна заздалегідь. Так ось ми прийнялися е, очищати наші басейни для поливу. Зараз е, ми в одному басейні. Ось так от виглядає водичка. Знизу купа мулу, скотча. Зараз розкажу, що вони на скотч. Нас, ми пару два роки назад постелили плівку нову, взяли сто вісімдесят мікрон, там було відео по поводу цього. Але найбільший шкідник насправді в нас оказався, оказалась людина. Бо миші мишами, вони і теж проїдають плівку, є дзюри. От от ми видно, там невелика дзюрочка. Але у нас була історія прошлим літом. Дітвора, так як ми тримаємо басейн завжди спущеним, тут небагато завжди води, там ну, трошки більше оця колобанька, оця вся вода, яку ми тримаємо в басейні. Ну, щоб вона не зацвітала, потім набираєш перед поливом свіжу воду, не забиває фільтра і так набагато краще, чим тримати повний. Ну і дітвора вирішила, що тут в них плавательний сезон, в колобані не покупаєшся, але є один нюанс. Ми зробили уклон чашу, і вони брали відро води, поливали його водою і з'їжджали тут з горки сюди вниз. Ну і ось. Е- одного дня так вони там каталися, е- сусіди сказали, що там дітвора катається, дружина пішла, і мене якраз не було, дружина пішла подивитися, вигнала їх, сказала, щоб вони так більше не робили, бо все-таки звідси а, по мокрій пленці проблема, може бути, ну, є проблема вибратися. Ну і вони обідалися і пішли. Вони вернулися, взяли, знайшли стекло і порізали нам пленку. Просто от стеклом. От розріз. Ось розріз. Ось розріз.
Це вже скотчем було зроблено також. Ось, ось. Ще десь там вверху ще кусочок є. Ну, обідались і порізали. Чесно говоря, хотілося б, щоб все компенсували батьки, але, чесно говоря, там нема, не було з кого що брати. За цього ми, ну, дітям ти не можеш нічого зробити, це не мої діти ж, тим більше бити їх ніхто не буде, нічого з ними не зробиш. Визвали батьків, батьки там вже їх сварили, не знаю, що там далі було, але сам факт, типу, що ми не брали ні гроші, нічого, вирішили, що ладно, вже самі справимося. Ми пробували його заклеювати скотчем, але скотчем воно довго не тримає. Навіть армірований скотч, ось він, він якийсь місяць навіть тримав, але спустя трохи часу він весь все одно повідклеювався. Ні, я розумію, що ні один скотч, якщо на теплиці ще там сухо, ще може тримати, то, наприклад, скотч, який тут, тримати точно не буде. Так як тут набирається регулярна вода. Але е, якщо дзюри лишити, то просто ми будемо наповняти е, басейн, тут сімнадцять тонн, чотирнадцять годин набирається. Ой, сімнадцять, сімдесят тонн набирається чотирнадцять годин. А якщо не поклеєні були, то там все одно були утечки, і він же набирався там вісімнадцять годин. Ну, тобто, а такі дири лишити, то взагалі, типу, то просто ну, вода виліється назад у ґрунт вернеться, то не так страшно, але світло я спалю досить непогано. Та й взагалі, типу, проблематично набрати навіть повний. Ну і от прийняв рішення, будемо сьогодні ми ремонтувати його, будемо паяти. Будемо підкладувати знизу доску з тканню, так як ми теплицю паяли, наверх плівку і утюгом будемо це все запаювати. Так що, а, ну і плюс заодно ще почистимо басейн тут повністю. Я взяв дренажний насос, викачаємо всю цю воду, все це болото, змиємо його і будемо, в принципі, басейн буде готовий до майбутнього сезону. Так що, поїхали. Це у нас другий басейн. Хотів показати, як він виглядає. Ну, то, що я раніше, в принципі, і казав теж, що основна проблема таких басейнів — це насправді миші. Вони тут прогризають нори, тут бігають. Ось так от появилось за зиму ось такий у нас отвір один, отвір два, отвір три. Це все наїдають миші нам. Ну, то таке вже. Там подивимося, підклеїмо просто на, на сезон. Там, в принципі, кожен сезон підклеюємо, та й раз в три-чотири роки а, замінюємо плівку. І от таке от приходиться кожен сезон Перед початком у нас тут три яблуньки, їх треба почистити, жалко різати повністю, але от вони є. І от вони накидають отак от листя, трохи яблук гнилих, і це все. Воду от ми відкачали майже більшу частину. Зараз будемо вигрібати оце все. Вигрібемо, промиємо. І все. І, в принципі, поливний басейн до сезону почти буде готовий. Ну, що там лиш, лишиться попідклеювати пару дирок. Ну, то вже мелочі. Ну, на самом деле, миші саме більше вредять. Ну, не тільки миші, люди не менше вредять. Поклеїли вже басейн. Е, повністю всі латки, е, ті, що можливо, ми поставили. Е, деякі латки ми не можемо поставити туди, фізично ми не можемо дотягнутися, щоб запаяти утюгом. Е, ось так вийшло. Зараз розкажу, як ми просто це робили. Е, в принципі, цей спосіб тільки в, ну, в даному випадку можливий, просто по причині того, що ми використовували а, десь сантиметрів вісімдесят доску, набиту на неї а, тка, е, тканина десь в три шари, а, причіплення мотузок, і ми починали з крайньої, просували її як голку з ниткою а, в дальні, починаючи з дальніх, і там, де відкриті отвори були, ми за мотузок їх підтягували ближче і ближче. І отаким нехитрим способом ми повністю все заклеїли. Получилось взагалі непогано, але, чесно скажучи, скоріш за все, ці латки, вони протримуються більшу частину сезону цього, але я думаю, що ну, зиму вони наступну, наприклад, не переживуть. Плівку придеться замінювати. Для себе я бачу два варіанти, поки не знаю, який кращий. Це або ще дорожчу плівку, товщу плівку стелити і надіятись, що її не подеруть, бо насправді є деякі мелкі, це від пташок, від пазурів, типу невеличкі такі подерті отвори. І питання, як буде вона витримувати. І другий розвиток — це, напевно, тонша і дешевша. Просто дешевша і банально її весною стелити, на осінь знімати, або там на весну наступну знімати, що там з неї залишилося, і стелити на потім, потім новий шар. І так кожен рік. Тоді ми маємо постійно нову плівку, не подерту, без дірок, вона сезон відслужила, ми її викинули. Не знаю, який спосіб краще буде, так як поки не спробуєш, не, не, не взнаєш. Якщо ви робите якось по-своєму, пишіть в коментарях. Можливо, є момент, що утюгом ми не можемо запаяти всі отвори. Є отвори, які знаходяться, а, ну, вони мілкі, далеко, і туди доску не просунеш. Ось, типу, от такого. Тут, тут видно, що миша прогризла.
І, можливо, ви знаєте матеріал, яким можна поклеїти плівку, який водостійкий, ну, хоча б, щоб протриматися там сезон три-чотири місяці, можливо, п'ять. Бо звичайний, ми пробували звичайний скотч, це, ну, місяць часу, він відклеюється і він ще під ультрафіолетом, його стає він таким на мілкі, на мілкі кусочки розлітається. Пробували армірований скотч, да, краще, але та, в принципі та сама ситуація. Потім в басейні зазвичай дуже багато мілких цього сміття від нього, він десь витримує там місяця два, можливо три, три я сумніваюсь. А, можливо, є якийсь матеріал, який я не знаю, що можна поклеїти, і він там, ну, хоча б сезон там чотири-п'ять місяців витримав, тоді там заново переклеїти. А, бо паяти насправді і важко, і не, не, завжди, не везде можна до, дотягнутися до отворів. Почистили ми повністю басейн від мула, бо це, це постійне сміття, яке забиває нам фільтра, і кожен сезон ми його повністю очищаємо, щоб вода була чиста. До кінця сезону все одно пилюка, це все типу, поналітає, а, плюс зацвіте, образується іл, оцей, не, не, ну, і воно забиває фільтра. А так ми почистили все чистенько, вода вже прозора, і басейн готовий до наступного сезону. Надіюся, що цей сезон буде, скажімо так, непоганий. Хотілося б гарний сезон, там, з гарною ціною, з гарним врожаєм, але насправді краще <laughs> надіятись на краще, а готуватись до гіршого. Ми вже привикли, у нас були різні сезони, і гарні, і погані, і непогані. Так що ми готові, в принципі, для багатьох розвитків, надіємося на краще, але якщо він буде просто непоганим, то вже буде хорошо при нинішніх умовах. Так що, побачимося. Я думаю, наступне будемо ще показувати, що ми там готуємося, як підготовка йде до сезону, бо погода дозволяє, лютий місяць, ну, сьогодні вже перше березня. Вчора я починав знімати, було двадцять дев'яте, у мене дуже багато часу пішло поклеїти. Так що надіємось на краще. Все, всім гарних врожаїв, пока.